Світ був за крок від апокаліпсиса, але Трамп стверджує, що він особисто відвів руку від червоної кнопки. Сенсаційна заява сорок сьомого президента Сполучених Штатів підірвала інформаційний простір. Трамп оголосив, що йому вдалося запобігти ядерній війні між Росією та Україною. Що саме сталося за зачиненими дверима овального кабінету і на які поступки довелося піти, щоб врятувати планету. Зараз ви дізнаєтесь подробиці, від яких холоне кров.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сьогодні, шостого лютого, Трамп зробив гучну заяву, яка миттєво з'явилася на шпальтах видання «Главред». Президент Сполучених Штатів упевнено заявив, що якби не його втручання та зміна політики Білого дому, світ би вже спостерігав за використанням ядерної зброї у Східній Європі. За словами Трампа, на момент його повернення до влади напруга між Москвою та Києвом досягла критичної межі, де ядерний сценарій розглядався Кремлем як реальний інструмент. Трамп підкреслив, що попередня адміністрація нібито ввела світ до катастрофи, тоді як його дипломатія сили змогла розрядити ситуацію. «Я зупинив це. Ми були дуже близькі до того, щоб ніхто не хотів би побачити», заявив американський лідер, хоча Трамп не навів конкретних дат, коли саме загроза була на піку. Аналітики пов'язують це з останніми масованими ударами та загрозою прямого втручання НАТО. Чому Трамп говорить про це саме зараз? Варто згадати, що Росія протягом усього двадцять четвертого та двадцять п'ятого років регулярно оновлювала свою ядерну доктрину та проводила навчання із застосування тактичної ядерної зброї. Шантаж став частиною щоденної політики Кремля. За даними джерел, на які спирається матеріал, Трамп використав свій прямий канал зв'язку з Путіним, щоб виставити ультиматум. Позиція була чіткою. Використання будь-якого ядерного заряду, навіть малої потужності, призведе до негайної та нищівної відповіді Сполучених Штатів, яка знищить всю російську армію в Україні за лічені години. Саме цей страх перед невідворотністю відплати, на думку Трампа, змусив Росію відмовитися від радикальних планів. Трамп вкотре наголосив на своєму вмінні домовлятися там, де інші бачать лише стіну.
Він переконує своїх виборців та весь світ, що тільки його непередбачуваність змушує диктаторів відступати. Проте не всі сприймають слово Трампа як чисту монету. Експерти, опитані Главредом, зазначають, що подібні заяви можуть бути частиною великої інформаційної гри. Називаючи себе рятівником світу від ядерної війни, Трамп готує ґрунт для підписання своєї великої мирної угоди, яку багато хто в Україні сприймає з пересторогою. Водночас у Кремлі заяву Трампа поки коментують обережно. Для Путіна важливо зберігати статус ядерної загрози як головного козиря, тому визнання того, що Трамп їх зупинив, б'є по іміджу російського диктатора. Проте факт лишається фактом. Після серії приватних розмов між лідерами ядерна риторика Р Ф і справді стала менш агресивною на офіційному рівні.